Епоха генераторів!
Це Гена. Гена генератор.
Як нові домашні улюбленці заполонили країну? Як правильно їх обрати, аби не прогадати з покупкою? З півоберта пішов! Та в скільки обійдеться утримання такого щастя для бізнесу та простих українців?
Коли ми працюємо на генераторі, в нас приблизно там на десять-двадцять відсотків каса більше, ніж коли просто є світло і все добре.
Ми все розкажемо і покажемо. Всім привіт! Це Сергій Костеж і «Факти тижня», і мені буквально доводиться кричати, тому що позаду мене генератору дев'яносто вісім децибел, попереду мене ще один. Цей звук – це справжній супутник українців, можна сказати, саундтрек цієї осені і цієї зими. Але незважаючи на те, що бензогенератори майже повсюду, потрібні вони майже кожному і купувати їх ніколи не пізно. Тож давайте сьогодні поговоримо про те, як їх правильно обрати. Підписуйтесь на наш канал і вперед розбиратися. Повальна мода використовувати генератори прийшла з блекаутом. Внаслідок російських ракетних ударів пошкоджена енергосистема потребує регулярних відключень світла, що створює проблеми. Не працює громадський транспорт, світлофори, зупиняються навіть Т Р Ц, але не кав'ярні з фастфудом. Тож, поки великі центри закриті, малий бізнес знаходить вихід з будь-якої ситуації, наповнюючи вулиці торохкотінням. Олексій – власник кав'ярні з передмістя Києва. Щоранку він робить таку фізкультуру, викатує за кав'ярню свій величезний шестикіловатний апарат. Разом з ним пробуємо завести його і ми. Алгоритм запуску генератора дуже простий. Треба зробити кілька нескладних процедур. По-перше, пересунути засувку повітрозабірника а, вліво для того, щоб генератор засмоктував саме пальне, а не повітря. Потім відкрити подачу пального. Потім перевірити, що ключ стоїть в необхідному положенні, і далі крутити ручний стартер в тому напрямку, в якому вказує його ручка. В даному випадку це на сорок п'ять градусів. Це потрібно для того, щоб не зламати його, не тягнути його в цей бік, чи в цей, чи в цей, а тягнути рівно так, як це вказано. З півоберта пішов! Аби не простоював бізнес, такий агрегат вже освоюють навіть жінки-співробітниці на той випадок, якщо немає чоловіків.
У нас є така дівчинка Оля, е- і вона просто не в змозі, вона важить сама в два рази майже менше, ніж цей генератор. Її просто гості витягують цей генератор на вулицю, кажуть: Оля, не переживай, ми зараз все зробимо.
Вимкнення світла трапляється тут двічі на день по чотири години. Враховуючи, що одна лише кавова машина бере три кіловати електроенергії, без генератора Ніяк. Та він, як не дивно, працює в плюс, бо вимикають тут усім, а люди без світла сидіти не хочуть.
Коли ми працюємо на генераторі, в нас приблизно там на десять-двадцять відсотків каса більше, ніж коли просто є світло і все добре. Більшість наших товаришів, які мають кав'ярні, вони зробили просто ікс два до каси, тому що всі люди не поїхали на роботу, а прийшли заспокоюватись кавою.
Єдина незручність – такі генератори страшенно торохкотять, люди скаржаться, особливо якщо кав'ярня знаходиться у великому житловому комплексі, тож їх власникам, як от Дар'ї, довелося збудувати для станції спеціальну будку, щоб зменшити шум.
Це Гена. Гена генератор. Таке.
Поліцію викликали?
Да, да, перший день поліція поїхала собі.
Втім, компроміс вдалося знайти. Люди тепер ходять підзаряджати гаджети до кафе. Так тут з'явився коворкінг.
Люди е, кажуть, так, блін, так круто, у вас є інтернет, і є е, ну, електромережа, і все це так класно, ми можемо прийти поїсти, попити.
Аналогічно робить і Дмитро, власник піцерії. Якщо раніше в його цокольному приміщенні люди ховалися під час активних бойових дій, то тепер приходять за теплом і світлом.
Бізнес важливіше, сама можливість того працювати і, і бути в обоймі, і робити нашу смачну піцу для наших, пекти піцу для наших, для наших гостей, це зараз пріоритет. Ми рахували, але врешті-решт продовжувати працювати – це найголовніше. В замовленні якраз навпаки стає більше, тому що коли немає світла, всі збігаються до нас.
Хоча отримана таким способом електроенергія доволі дорога. Щоб приготувати одну піцу, треба витратити шість хвилин роботи печі. Генератор використовує два-три літри пального на годину. Отже, на приготування ось такої мисливської піци піде двісті-триста грамів бензину. Та бізнес бізнесом. А що робити, якщо вам треба купити генератор для власної оселі? Ми звертаємося до того, хто вже має досвід користування.
Я зараз можу. Газовий котел, е, на скважині насоси
Анатолій Шуляк на всі руки майстер, інструменти у нього на будь-які роботи. Тож генератор брав кілька років тому потужний на п'ять кіловат. Розказує, що на що йде.
два з половиною кіловата. Да, достатньо для того, щоб запустити газовий котел. Але якщо у вас стоїть насос в скважині, да, більш-менш мощний, то вже треба, щоб було п'ять кіловат. Якщо треба запустити сварочний апарат, то треба вже п'ять з половиною кіловат.
Чому так важливі всі ці цифри? Бо перед тим, як купувати генератор, треба чітко розрахувати, що саме вам треба заструмити. Чи не найменше споживають економні лампочки, гаджети і ноутбуки по п'ятдесят-сто ват енергії, стільки ж приблизно і газовий котел, холодильник від двохсот ват, мікрохвильовка вісімсот, а от пральна машина, обігрівач чи електрочайник зазвичай стартують від двох кіловат, стільки ж у середньому споживає і насос, який качає воду зі свердловини. Однак при розрахунку треба враховувати ще й пускові токи, які зазвичай вищі, ніж потужність приладів.
А якщо до двох кіловат, то ще тридцять відсотків на пускові, то це вже два і шість, ну майже три.
А ті генератори, які три написано, вони три не дають.
Тобто генератор, який номінально видає певну кількість кіловат, насправді дасть вам менше. Треба мати це на увазі.
Вони постійно працюють десь на відсотків сімдесят своєї максимальної потужності. Тобто, якщо це там генератор умовно на п'ять, то нагружатися на п'ять кіловат він може, ну, там, протягом, ну, хвилин.
Тобто з генератора в один кіловат реально ви отримуєте сімсот ват. Цього не буде досить навіть на пральну машину, хіба що телефони зарядити. З двох кіловатного реально буде один і сім десятих кіловата. Цього може не вистачити на свердловину чи електроінструмент. А з п'яти кіловатного ви отримаєте чотири, цілком достатньо для будь-якої домашньої роботи. Але треба пам'ятати, великі генератори витрачають кілька літрів пального на годину, а маленькі витрачають майже в десять разів менше, та українців нічого не лякає. Беруть усе. У торгівельні центри їх не встигають завозити. Хлопці швидко їх розбирають?
Швидко, швидко, швидко. Цього півтори-дві палети на буквально на півгодини, на, на півтори години. Просто приходять, забирають буквально то, що, то, що є на даний момент.
Прямо на наших очах чоловік забирає генератор, який щойно занесли в торгову залу, навіть не подивився на ціну.
Мне без разницы, я на подарок. Сейчас все дорого, что делать, жизнь такая.
Найдешевший бензиновий однокіловатний генератор коштує зараз від десяти тисяч гривень. Генератори потужністю два-два з половиною кіловати обійдуться вже від двадцяти до тридцяти тисяч гривень, а от більш потужні п'ятикіловатні і вище взагалі стартують від шістдесяти тисяч. Зростання цін майже у два рази у порівнянні з весною. По-перше, в Україні їх не виробляють, тож це імпортний товар, який дуже залежить від курсу долара. А по-друге, завозити їх, каже експерт з питань енергетики Вадим Литвин, не так вже й просто.
Якщо раніше багато йшло морем з Китаю, тобто зараз логістика теж подовжилася, скажімо так, тобто там два-три тижні очікування. Ну, я так розумію, що це рази.
За такого шаленого попиту з'явилася й купа підробок. Ось ці хлопці придбали новий запакований генератор з рук, і в перший же день він відмовив. То як же тоді відрізнити оригінал від підробки?
Наприклад, оцей генератор, який шість і п'ять кіловат нам плюс-мінус десь видає, він важить дев'яносто кілограмів без бензину. А враховуючи те, що в ньому ще й повний бак завжди, ну це сто плюс. А часто я бачу там, наприклад, якась підроблена Honda, несправжня, китайська, яка аля видає шість кіловат і важить сорок кілограмів. Це апріорі неможливо.
Ще одне, на що звертають увагу в магазинах, наскільки якісно укомплектований генератор. З будь-яким генератором має йти обов'язковий набір, який складається з дуже ретельної інструкції. Кожен виробник має її зробити багатьма мовами, і вона має бути дуже детальна. А по-друге, там мають іти ремкомплект та додаткові штепселі. Якщо цього всього немає, перед вами, скоріш за все, або дешевий варіант, або підробка.
Ще один головний біль – який тип пального обрати. Головними перевагами бензинових генераторів є простота та різний діапазон потужностей, тобто від найслабкіших до таких потужних, які може використовувати навіть середній бізнес і невелике виробництво. А недоліками є те, що треба регулярно робити перерви у їх роботі та ретельніше з ними слідкувати і краще їх обслуговувати. З дизельними генераторами все навпаки. Головний недолік полягає в тому, що вони є тільки великої потужності, тобто для малого будинку ви навряд чи знайдете собі відповідний. А перевагою є простота, надійність та безперервність роботи. Тож, що обрати, вирішувати саме вам відповідно до величини вашого будинку, скажімо так. Я обрав генератор, виходячи з того, який в мене автомобілі, обрав бензиновий саме для того, щоб не плутати каністри з дизпаливом та бензином. Експерти ж радять обрати для помешкання двопаливні генератори.
Для приватних будинків, наприклад, варіант газ, бензин, ну, тому що, знову ж таки, є два джерела, якщо, наприклад, на заправках зникне бензин, то можна там буде використовувати газ, ну, або навпаки.
Але такі варіанти занадто дорогі, як власний генератори інверторні. Вони менше споживають пального, мають меншу вагу і більш тихі, але для більшості українців не по кишені. Тому ми зосередилися на звичайних бензинових. І на сам кінець кілька важливих порад. Якщо вам треба його часто возити, купуйте менш потужний, але компактніший. Навчіться правильно під'єднати його до енергосистеми, найкраще централізовано, як зробив Дмитро у своїй піцерії, але можна і простіше – підключити все, що треба через подовжувач. Та головне, ставте подалі його від помешкання або ж звикайте до гуркотіння. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях про ваш досвід користування генераторами. А з вами був Сергій Костеж. Побачимось!